Друзі, всім вітання! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Автопригін з Європи four AUTO. У нас нове надходження Kia Sportage дві тисячі одинадцятого року. У нас модельний, календарний дві тисячі десятий. Автомобіль у нас не фарбований. Пізніше пройдемося професійним прибором, покажу вам. Також у нас механічна коробка передач шестиступенева. У нас мотор два і нуль дизель сто кіловат. Також пройдемося ближче до автомобіля, покажу вам, як виглядає автомобіль. У нас лед ходові вогні, противотуманні фари. Також у нас є підігрів мотора від двісті двадцять. В салоні також обігрівається. У нас стоять легкосплавні сімнадцять диски оригінальні. У нас повний привід два і нуль. Також автомобіль дуже збережений. У нас нічого не фарбувалось, руль у нас рідний, не фарбувався, сидіння у нас не перешивались. Покажу вам потолочок. Автомобіль у нас на хорошій комплектації, є перед-зад підігріви, сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль у нас присутній, також блокіровка повного привода. Всі склопідйомники у нас присутні. Також покажу вам ззаді. Також у нас все в дуже гарному та збереженому стані, нічого у нас не перешивалося, нічого не подерто, не поцарапано. Задні підігріви, задні парктроніки у нас, фаркоп. Також подивіться на багажний відсік. Все у нас гарно та збережено. Пройдемося. Тут вам покажу з другого боку. Потолочок у нас чистий, гарний, не прокурений, не продертий. Колір у нас коричневий, дуже гарний колір. В цьому автомобілі він дивиться. Також у нас це підігрів мотора від двісті двадцять, підігрів салона. Зимою те, що треба. Зараз вам пізніше надам він-кода. Також зараз пройдемося професійним прибором по підкрасах. Покажу вам даний автомобіль. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах. Profiline. Сама остання версія, сама нова. Покажу вам автомобіль. Автомобіль у нас не фарбований. У нас повний привід працює в даному автомобілі.
Пару є незначних сколиків на капоті. Це, в принципі, нормально. Автомобіль експлуатовувався, їздив, не стояв. Пробіг у нас двісті двадцять чотири тисячі, рідний, також пізніше вам надам він кода. Бачите, все б'ється дуже добре, ніде у нас нічого не фарбоване. Пізніше проїдемося, покажу вам. Також вдаримо кришу. Все у нас гарно б'ється. Автомобіля замінені всі масла фільтра. Також замінені цепи. Як бачите, все в рідному. Також зараз покажу, як працює мотор. Мотор працює ідеально. Також зараз проїдемося даним автомобілем. Також проїдемося даним автомобілем. Автомобіль на механічній коробці передач. двісті двадцять чотири тисячі рідного та підтвердженого пробігу у нас. У нас, до речі, все працює. Кондиціонер у нас працює. Радіо, Bluetooth у нас працює. Підігріви також всі працюють у нас. Зараз треба пристібнутися. Також трошки зараз проїдемось у нас. Ми знаходимося в місті Радивилів, Радивилів, Рівненська область. Також буде вся інформація під відео. У нас шестиступенева коробка передач. Це, до речі, дуже прикольна штука. Це зимою від двісті двадцять підключили, і мотор обігрівається, тосол, то есть обігрівається, і салон. Дуже прикольна, прикольна штука, дефа. Вони стоять в більшості в скандинавських країнах, їх ставлять. Ці об-, обігрівачі моторів і салонів. Також є до нього шнур на двісті двадцять, без проблем собі, хто живе в домі, може без проблем підключити. Також ми зараз їдемо на четвертій передачі, включаємо п'яту. два і нуль, дуже добре їздить. один і сім у нас чуть слабше йде. Якщо я не помиляюсь, вісімдесят п'ять кіловат, тут у нас сто кіловат. Включимо шосту передачу.
Також у нас два ключі, сервісна історія вся присутня. Пізніше також покажу сервісну історію, надам він кода. Все буде в даному відео. Додивляйтесь до кінця. Тож, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. Я дам більше інформації. Ціна даного автомобіля з сертифікатом одинадцять тисяч вісімсот доларів. Розмитнений з сертифікатом. Також підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. Телеграм. В Телеграмі буде більшість, більшість е, нових автомобілів. Також фотографії будуть автомобіля. Інстаграм, Ютуб. Підписуйтесь на всі соціальні мережі. Буду вдячний. Тому звертайтесь. Всім до зустрічі.